Скоро зустрінемось разом усі, пройдемось по літній росі, рука у руці чути про Україну звідусіль. Скоро бабці, дідусі напечуть нам хліб і сіль. Наша родина велика, наша родина. Скоро зустрінемось разом усі, пройдемось по літній росі, рука у руці чути про Україну звідусіль. Скоро бабці, дідусі напечуть нам хліб і сіль. Наша родина велика, наша родина весь світ. Наша сім'я хто за ми. Скоро настало, принесло просвіт, двері відчинив весь світ. Ти проходь та сідай за стіл, набирайся сил, як твої, що ви, де ви, кожен свій дім боронили, як леви. Наші жінки, наші королеви, наш оберіг, наш маяк, наш берег. Від заходу до світанку, від сходу до заходу, будем довго обійматись, настав час, коли скоро зустрінемось разом усі, пройдемось по літній росі, рука у руці чути про Україну звідусіль. Скоро бабці, дідусі напечуть нам хліб і сіль. Наша родина велика, наша родина весь. Скоро вже тут так настало, ми чимало часу на це чекали. Ми зібрали усі сили з думками. Наша зброя — це правда, це кара цікава. Будемо радіти, як діти, а, поливати польові квіти, а, будемо дерева білити, залунає на весь світ трембіта.